У Чернігові в Катерининській церкві сьогодні попрощалися із захисником України Юрієм Заїком. Він загинув десятого жовтня на Херсонщині під час звільнення села Давидів Брід. До повномасштабного вторгнення Юрій працював інженером-електроніком. До лав Збройних сил України вступив, як тільки вивіз свою родину у безпечне місце.
Навчався в дванадцятій школі, закінчив Чернігівську політехніку. Був дуже гарною, світлою людиною, який з перших днів війни допомагав лікарям, возив лікарів і донорів до центру переливання крові. Потім вивіз свою родину, дружину і доньку Міланіну, які десять років, в безпечне місце, і пішов захищати Україну.
Юрій Заїко служив у морській піхоті. Про його загибель рідні та друзі дізналися кілька днів тому. На зв'язок він не виходив. І привітання у телефоні до Дня захисника на Покрову так і залишилося непрочитаним.
Він не служив взагалі, він не військовий, але він був справжнім, справжнім патріотом, який вірив в те, що наші діти повинні жити у вільній країні, вільній Україні, щоб вони були в безпеці. Останні слова, які він сказав нам, це були, що головне, що наші діти в безпеці, а ми зробимо все, що від нас залежить.